Наприкінці тижня літня спека зміниться дощами майже на всій території України. Більше того, подекуди можливі грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, двадцять четвертого червня, опади в цей день очікуються майже по всій Україні. Сухо буде лише у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму. На решті території країни очікуються короткочасні дощі місцями з грозами. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то трішки похолодає в західних областях. Там очікується всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла в день. А ось на решті території країни все також буде спекотно, від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У Києві двадцять четвертого червня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ із грозою, ввечері – дощ. Температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять плюс двадцять вісім градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!